Слава Богу, брати і сестри! Запрошую вас на лекцію «Історія духовності». Якщо вам цікаво, як в історичному контексті розвивались різні духовні практики, це саме для вас. Послухати, які плюси, які мінуси, де відступили, де зробили помилки. Якщо ви любите такі теми, я вас запрошую. Обіцяю, буде цікаво. Тема моєї проповіді «Нехай святиться ім'я Твоє». Відоме місце Писання з молитви «Отче наш», з нагірної проповіді Ісуса Христа. Що це значить на практиці для нас з вами, сучасних християн? Але давайте на початку ми розберемося в термінології, в термінах, щоб нам було далі краще зрозуміти на практиці. Слово «святість», ви знаєте, в єврейській мові означає слово «кадеш». Воно має багато відтінків, але я хочу зробити саме, підкреслити два основних положення. Коли ми говоримо про Бога, про Його ім'я, що Бог є святий, то вкладали наступне поняття. Перше поняття – це те, що Бог відділений абсолютно від гріха. Це говорить про його моральні якості, що Бог не має ніякого відношення ні до якого прояву зла, ні до якого гріха абсолютно. Він відділений. І коли говорять про святість Божу, також мається на увазі, що йде про статус Божий, що Бог взагалі в цілому відділений від усього світу. Мається на увазі те, що відділений він стоїть, він стоїть над усім, по своєму чину, по своєму рангу. І ви знаєте в Старому Заповіті, що коли Бог проявляв свою святість, то в цій святості було тяжко бути людям знаходитись, які зустрічались з Господом. В цій святості було тяжко знаходитись навіть янголам, які в його присутності. І про це різні місця Писання, в пророчих книгах ми зустрічаємо ці тексти, які говорять про велику святість Божу. Це, звісно, повинно нас, людей, які досліджують Слово Боже, підштовхнути до розуміння, що Він є абсолютно великий, Він є абсолютно святий, в повній, в повній мірі Він до нас, ну, недосяжний. І це по тій причині, що ми є самі по собі обмежені люди, і це є нормально. Але в тій мірі, якій він нам досяжний, доступний, цього достатньо для того, щоб людині піднятися на той високий рівень, на якому б хотів би бачити на нас Творець.
І так, ім'я Бога. Коли ми говоримо про ім'я Бога, ми можемо ім'я Бога зрозуміти або окреслити через Його обітниці. От в обітницях Божих відображається Його ім'я. Воно відображається в Його характері, в Його діях відображається. Ми можемо сказати, який Він є, зрозуміти Його. Хоча в Старому Заповіті, хочу наголосити, і в Новому Заповіті нема жодного теологічного трактата, я маю на увазі окремої книги про Бога. Ну, та книга, яку ми можемо сьогодні з вами відкрити, і там буде написано «Бог всемогутній, Бог всезнаючий, Бог неосяжний». Такої книги немає, як є книги по богослів'ю, систематичному богослів'ю, де там один із предметів підкреслює, яка є природа Бога, які є його атрибути. От конкретно такої книги в Біблії нема. Ну питання, а звідки ми це знаємо? Звідки ми тоді стверджуємо, що Він є всемогутній? А ми це бачимо через події, які Він робить. Ми це бачимо Його в дії в нашому житті. Ми це бачимо через обітниці. Ми це бачимо в історії героїв віри. І оцей історичний досвід, що є відкриття про Бога, і дає нам право стверджувати. Бог відкриває свою всемогутність, мудрість, велич свою, коли Він вступає от в єдність з людиною. І саме в єдності людині, супроводжуючи людей по історії, ми бачимо його це велике відкриття. Далі, говорячи про ім'я Боже, про ім'я Боже, також важливо зазначити, що дуже багато місць Писання Слова Божого говорять нам про те, що Бог, люди шукають руки Божої. І от оцей вислів «пошук руки Божої», він означає в Старому Заповіті силу Божу. Ну, можемо згадати пророка Ісаю в п'ятдесят третьому розділі, кому, коли він говорить, кому відкрита, ну, сила Господня, да? Відкрите, від, оце відкриття про Месію. Інше місце Писання е, з книги е, чисел, коли Господь говорить, що я вас носив на орлиних крилях. Ми розуміємо, що у Бога нема крил. Це так званий антропоморфізм, коли Бог використовує мову людину для того, щоб говорити людською мовою, щоб нам стало зрозуміти і осягнути його хоч в якійсь мірі ту велич, що Він себе представляє. Тому Господь і став людиною, щоб з нами говорити нашою мовою, щоб ми краще зрозуміли велич Божа. Тому і Христос є найколосальніше відкриття, і той, хто пізнає Сина Божого, той пізнає Батька. Ніхто не приходить до Отця Небесного, як тільки через мене. Той, хто бачив мене, той бачив і Отця Небесного. Тобто Христос є оця досконала форма відкриття. І е, ім'я Боже нам відкривається в історії спасіння. В історії спасіння. І от повнотою історії спасіння е, проявляється в Ісусі Христі, і Христос є відкриття імені Божого. Що також важливо зазначити, унікальна зустріч в історії Старого Заповіту, коли Мойсей зустрічається з Богом і сказав: «Так скажи синам Ізраїлевим, той, хто є, послав мене до вас». Єврейською мовою воно звучить так: «Аг'єр ашер аг'єр». Тобто буквально перекладається «я буду тим, ким я буду». Буквально перекладається «післав мене до вас». Тут є це унікальна взагалі подія, можна говорити, по-перше, про вогонь. Чому Господь явився Моїсею саме в вогні? І тут дуже багато тлумачів стосовно цього питання. Одні тлумачать, що вогонь є в свою міру як матерія, яка не має форму. Вогонь постійно змінюється. І Бог проявився саме, говорив через вогонь, якби натяк на те, що Бога неможливо зобразити. Друга ідея, чому Бог явився в вогні, вона говорить про те, що, якби така, знаєте, алюзія на те, що ізраїльський народ знаходиться в полоні. І вогонь – це якби символ того жаху, яке хоче фараон обрушити на Божий народ. І не дивлячись на те, що вони знаходяться в епіцентрі цього вогню, їм цей вогонь ніякої шкоди не принесе. Бог виведе їх з цього тяжкого випробування, і вони стануть вільним народом. Це також може бути натяком для нас, якщо ми сьогодні переживаємо страждання, випробування і таке внутрішнє відчуття нашого духу, що я стою серед вогню, не біймося. Господь виведе нас з того вогню, в якому ми знаходимося. Так от, повертаючись до цих слів, «Я буду тим, ким я буду, післав мене до вас». Я буду, якщо дослівно сказати, послав мене до вас, виглядає подібним чином той, хто є, послав мене до вас. Що це означало? Це означало те, що Він є Бог патріархів Авраама, Ісаака і Іакова. І той Бог, який був з патріархами, з їхніми батьками, це той самий Бог, який приходить до них в їхніх стражданнях. Це той Бог, який несе спасіння, який несе свободу для єврейського народу, який їх приведе в нову землю. І не дивлячись на те, що гнів фараона і та сатанинська структура була неймовірно сильною, але вони нічого не зможуть зробити проти Божого провидіння. Взагалі, дуже багато було богопротивників, які намагалися зламати Божі наміри, але в них нічого не вийшло. Ми можемо з вами згадати з історії християнства тих людей, які говорили, що ми останнього християнина покажемо в музеї, але їх немає в живих, а церква стає все більше і більше в цьому світі. Вплив церкви в світі стає все більше і більше. Тому, яка б система людська безбожна не була би сильна, але якщо вона починає боротися з всемогутнім Богом, з його народом, вона обов'язково програє. В неї немає майбутнього. І дуже багато таких прикладів і з Аманом, і в книгі «Вихід», і в інших, і в інших книгах. От навіть, якби таку ремарку хочу зробити. От чому не згадується ім'я фараона в книзі «Вихід»? От просте запитання. Насправді нічого складного нема. От чого, от що, Мойсей не, не знав ім'я фараона? Ну, звісно, що знав. Так в чому була проблема записати ім'я фараона? І сьогодні сотні істориків, там, археологів ламають голову, да хто це міг бути? Взяв би Мойсей би написав би, і тисячі людей були б вільні би від цього питання. Відповідь насправді, брати і сестри, дуже проста. Справа в тому, що він представлений в книзі як богопротивник. А той, хто є богопротивником, він не заслуговує, щоб навіть його ім'я згадувалось. Він не заслуговує. І якщо навіть говорити, згадати книгу «Повторення закону», двадцять восьмий розділ, «Вибори, благословіння і прокляття», то от якщо говорити, говорити про одне із проклять, одна із самих страшних форм прокляття, прояв, полягала в тому, коли ім'я людини викреслювали. Це саме страшне, коли зникало ім'я людини або зникав родовід цієї людини. Гіршого просто не могло бути. От навіть якщо продовжувати паралель, візьміть книгу «Відкриття», коли говориться про число звіря. Чому не згадується, хто це?
Бо він богопротивник. Він навіть не заслуговує, щоб його на сторінках Слова Божого, на святих сторінках навіть його ім'я записати. Бо він богопротивник. От така дуже проста відповідь. Тому ті люди, які жили в той час, вони все чудово знали і свідомо не записували його ім'я як богопротивника. Він не заслуговує бути в книзі «Вихід», там, де відкривається ім'я Бога, там, де відкривається ім'я Бога, і рядом ім'я якогось богопротивника. Да хто він такий? Викинули його, да і все. Так далі от повертаємося до чого. От значення слів, вони в конструкції, вони є дуже важливі. От слово «сущий», воно насправді не відображає тої величі, да, те, що відображало в значенні «я той, хто я є». І я буду з вами в ситуації вашій. От коли нам тяжко і болить у нас серце, ми чекаємо, що Ісус нас зцілить. І от для нас Христос, коли зцілює нас, Він відображає себе як лікаря. І Він сам про себе говорить: я є лікар. Каже, не здорові мають що? Потребу зцілення, а хворі. І Христос себе в цьому вірші, в цій історії, демонструє як лікаря. Тому в різних ситуаціях ми очікуємо, що Господь себе проявить якось так, як раніше Він себе не проявляв. Але це місце Писання говорить про те, що Бог вірний своїй обітниці. І Він прийшов за своїм народом, бо саме єврейський народ, як показує нам книга «Вихід», це той народ, який є носієм імені Божого. Сьогодні церква, ті, хто вірують в Ісуса Христа, вони є носієм імені Божого. Тому чому ворота пекельні не здолають церкву, вони не здолають ту спільноту, яка представляє Бога в цьому світі. І як би хто не намагався тиснути, спалити Україну, подобно до цього вогню, ця система, вона буде зруйнована. Бо вона бореться не просто проти мирних людей, а проти тисячі, тисячі, десятки тисяч праведників, які щоденно моляться, брати і сестри. Тому цей вогонь не буде мати ніякого успіху. Я вірю в силу молитви. Так от, говорити стосовно конструкції, хочу вам показати пару конструкцій, да, які є дуже важливі. Я сам про собі, ну, займаюся екзегетикою тексту, і для мене конструкції є от дуже важливі. От, наприклад, вам приведу такий приклад, дуже простий. Візьмемо, візьмемо книгу царів. Сливу книгу царів, вона є в Біблії. А на самому, на, насправді я вам скажу, що сама назва книги неправильна. Ви здивуєтесь, можливо. Якщо ви читаєте англійський переклад, в англійському перекладі назва книги «Королі».
Кінг, книга королів. Чому? Бо слово «цар» походить від слова «цезарь», імператор. Ну, ви розумієте, що цар Давид ніяким імператором не був. Якщо брати той архаїчний світ, оця етимологія слів, вона мала дуже велике значення. Там просто словами так не кидалось. Якщо брати оцю етимологію між королем і царем, то в цій ієрархічній структурі античного світу, да, і середньовіччя король був завжди нижче, нижче царя. Так от, ну, правильно, якщо брати, то цю книгу треба називати книгу королями. Да? А це так само, як слово кайзер або канцлер походить від слова кесар. Це етимологія слів, і воно має велике значення. Так от, насправді, Давида треба називати королем. І отут англійський переклад дуже вдалий. Чому у нас книга царів? Бо коли робився переклад в дев'ятнадцятому столітті синодальний, треба було під царя-батюшку підстроїтись, і от таким терміном було назвати. Це якби історичний ключ. Тому, друге, можу вам привести такий дуже цікавий приклад. Я на першому служінні його приводив по етимології. Наприклад, якщо ти говориш російською словом, російською мовою «я болею». Тобто болеть – корінь слова «боль». Або, наприклад, «я в больнице». Слово «боль». Больница – место боли. Там, «меня лечит врач». Слово «врач» от слова «врать». Якщо оцю от конструкцію зібрати до, до кучі, наприклад, я болію, це я переживаю якісь негативні собі, да, там якості всередині, я знаходжусь в місці, місто, місто болі, да, і до мене приходить людина, яка зараз мене налікує. Це якщо до етимології, да, так от бути прискіпливим. А тепер візьміть українську мову. Я лікуюсь. Я знаходжусь в лікарні. Не місто болі, а місце, де лікують. Мене лікує лікар. Тобто можна говорити про одні і ті самі речі різними мовами, але конструкції взагалі будуть інші. І я можу вам ще там ряд накидати, але не буду. То і йдемо далі. Тому дуже важливо, коли ти от, е, вивчаєш Слово Божого, бути прискіпливим. От повірте, бути прискіпливим. Я вам для чого ці приклади розказую? Щоб вас зацікавити Слово Боже вивчати, щоб таким стати, знаєте, таким занозливим стати вивченні Слова Божого. От і, тому це є дуже важливо. Навіть вам більше скажу, що коли ти говориш е, однією мовою, то дуже, дуже тяжко вкласти конструкцію, яку закладає ворожа, несе ворожа мова в твою голову. Чому? Бо ти говориш і мовою не свого ворога.
Хто мене зрозумів, про що я говорю. Чому? Бо іноді конструкція слів, вона несе певне значення, а коли ти її перекладаєш на іншу мову, вона починає ламатися, вона не входить в розум людей. Тому говоріть, брати і сестри, українською мовою. Я серйозно вам кажу. Далі, про ім'я Бога. Я той, хто я буду, я ніколи не залишу свій народ. Я буду завжди зі своїм народом, і я допоможу їм вибратися з тієї ситуації, в якій вони знаходяться. Стосовно практики в Старому Заповіті, звісно, якщо ми є носіями Божого імені, да, як це розумів єврейський народ, тоді треба вибудувати всю систему свого релігійного життя таким чином вибудувати, щоб це відповідало тому статусу, до якого я належу. Бути носієм Божого ім'я – це великий привілей. Тоді це повинно відображуватися в моральному законі, церемоніальному законі повинно відображатись, у всьому моєму житті, в релігійних святах і в багатьох-багатьох речей. Тобто у всьому повинен проявитись, проявитись Господь. І тому і не є дивно, що коли поганці зустрічались з євреями і дивились на їх релігійний спосіб життя, він для них був дуже дивний. Чому? Бо поганський спосіб життя усіх народів, він був одинаковий, він був схожий між собою. А євреї на цьому фоні, ну, неймовірно відрізнялися. Неймовірно. Чому? В моралі відрізнялися, в поведінці, навіть в гігієні. Гігієна була на високому рівні. І тут і в домі має бути чисто, тіло має бути в порядку. Якщо це розглядати в великій концепції, про яку я говорю, носієм імені Божого, це повинно бути проявитись у всьому, навіть в моєму фізичному стані. Це було дуже важливо. І ця сама ідея, коли настає повнота часу, ця ідея переходить в церкву. Але церква піднімає носіння імені Божого на дуже високий рівень. І от, якщо ми поглянемо погляд ранніх інтелектуалів, давайте, наприклад, звернемо, що говорить Тертуліан. Ми молимо, щоб воно, щоб воно святилося в нас, які йому належимо, а разом із тим святилося і в інших, на яких ще чекає Божа благодать. Нехай святиться ім'я Твоє. Він вкладає ідею, що це говорить та людина, яка належить Богу. Невіруючий так не може сказати. Ну, якщо я говорю, Господи, нехай Твоє ім'я святиться, я Твій. І далі він говорить в контексті євангелізації. Господи, нехай святиться ім'я Твоє, щоб воно проявилось через нас, щоб Божа благодать через нас торкнулася інших людей. Щоб ті люди, яким ми свідкуємо, яким ми проповідуємо, щоб через нас вони навернулися до Тебе.
Бо найбільше чудо – це коли людина кається перед Богом, коли просить у Нього прощення гріхів, коли хоче бути з Богом в єдності. І от подібне оце виголошує Тертуліан ще на початку третього століття, щоб воно проявилося і святилося в інших, на яких ще чекає Божа благодать. Він дивиться вперед і молиться за тих людей, які ще не прийшли до церкви. Хай Божа благодать через нас, брати і сестри, торкається багатьох людей, за яких ми сьогодні молимося. Можливо, ми вже опустили руки і не знаємо, що нам робити. Людина не хоче миритись з Господом. Далі робимо свою працю мудро і просимо, щоб Божа благодать зробила ту роботу, яку вона ще не зробила, щоб максимально більше людей через помісні церкви прийшли до слави Божої. Кіпріан. Про це ми щоденно молимося, бо потребуємо щоденного освячення. Я почав на початку з термінів. Ім'я Бога, Бог є святий. Коли ми говоримо, що Бог є святий, то ідея вкладалась проста. А який повинен бути я? Якщо Він є святий, якщо я є послідовником Ісуса Христа, я повинен відображати Його в собі, в своєму житті, в щоденній молитовній практиці, в добрих справах, в проповіді Слова Божого. Я, я повинен задуматись над поведінкою свого життя, коли я проголошую «Нехай святиться ім'я Твоє». Одним словом, на думку раннього інтелектуала, ці слова повинні постійно тримати нас в тонусі, в аналізі нашого життя. Аналізуємо своє життя. Це приведе до великого благословіння перед Богом. Августин говорить дуже просто. Отже, чи не тому ми просимо, хай святиться, щоб нам самим через нього освятитися? Ідея заключається в тому, що Він є джерелом усякої святості. Без Його святості неможлива наша святість. Неможливо. Сьогодні було зазначено Анатолієм Сергійовичем, що завдяки йому ми викуплені не сріблом, не золотом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Завдяки Йому. Тому наша праведність, у нас її нема без Ісуса Христа. А те, що ми маємо, ми маємо завдяки Йому ми маємо. Тому пам'ятаємо, від кого ми залежимо.
Ми залежимо повністю від Нього. Абсолютно, повністю все наше життя залежить від Нього. І от він якраз і підводить нас до того, що ми повинні задуматись над тим, від кого ми повністю залежимо. Це приводить до певного смиріння. У нас нема нічого. Все є тільки в Нього. Він абсолютне джерело усього. Ця ідея в Новому Заповіті наштовхує на те, що люди, які говорять, нехай святиться ім'я Твоє, це ті люди, які будуть виконувати волю Божу. Бог створив церкву на жертві Ісуса Христа. Він кожного із нас помістив в Божу сім'ю. Всі, всі ми духовно є Божа сім'я. І от в цьому контексті Божої сім'ї ми повинні всі разом рухатись не просто за Господом, а виконати те покликання, до чого ми покликані. І якраз саме про це і говориться в багатьох текстах Нового Заповіту. Я коли почав дивитись, їх просто десятки. Я тільки деяких з них покажу. Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу. Подивіться, вибрав нас у ньому, тобто через Ісуса Христа. Без Ісуса Христа, без Його жертви ніякого вибрання не може бути. Не, не може не бути мови про якесь вибрання людини без Ісуса Христа. Вибрав нас від створення світу. Він говорить про Боже провидіння, план Божого спасіння для нас, щоб ми були святі і непорочні. Вибрання – це великий привілей. Взагалі апостол Павло піднімає в першому і другому розділі план Божого спасіння, відкриває церкві. І він починає з того, що ми повинні бути святі і непорочні. Тобто ми вибрані – це привілей, але також і велика відповідальність. Чому? Бо ми з вами в цьому світі представляємо ім'я того, кого ми носимо. Я багато разів говорив про те, що ми з вами християни, ми носимо ім'я Ісуса Христа. То питання, а яка модель закладається в це ім'я? А в це ім'я закладається модель святого життя. Відобразити його в своєму житті максимально, наскільки я можу це відобразити, щоб Господь проявився через мене. Інше місця Писання, Петро, перший розділ. Але за святим, що покликав, знову покликання піднімається тема вас, бути і самі святі в усім вашим поводженням, бо написано, будьте святі, я бо святий.
Бачите, покликання, як і вибрання, не відривається від контексту слова святості. Ми покликані з Богом відділитись від цього світу, відділитися від гріха і, і рухатись за ним. От в такому недосконалому стані, в якому ми є. Ми всі недосконалі. Але рухатись за ним. І той, хто йде за Богом, той буде освячуватись, той буде змінюватись, і той зможе виконати те покликання, яке йому дав Господь. Далі Петро говорить в другому розділі: але ви вибраний рід, священство царське, народ святий. Знову він починає з вибрання. Далі, далі він перераховує титулатуру праведника, священство царське називає нас, народ святий. Це титулатура, яку носить праведна людина. Ми її можемо зустріти в П'ятикнижжі. Така сама титулатура відноситься до Божого народу, коли вони знаходяться в пустелі. І Господь таке також називає священством царським називає. Це величезна відповідальність. Тому це, це, ці слова «нехай святиться ім'я Твоє» має пряме практичне значення в нашому житті. Я носій Божого ім'я, Твоєї правди. Тоді я повинен максимально цю правду відобразити, наскільки я можу в своєму житті, наскільки мені вистачає мудрості, сили вистачає. А там, де не вистачає ні мудрості, ні сили, Господь допоможе, церква допоможе, брати, сестри підскажуть. Ми не одні.